Збройні сили України потроху просуваються і на Донеччині. На початку вересня сто третя бригада територіальної оборони разом із п'ятнадцятим полком Національної гвардії звільнили село Озерне. Яка там нині ситуація, поговоримо із капітаном сто третьої бригади Олександром Ганущиним. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора, Яно і глядачі.
Розкажіть нам, як вас зустрічали жителі Озерного, коли ви звільняли і звільнили село?
І наших військових, і, власне, нацгвардійців, звичайно, що спочатку зустрічали насторожено, але пізніше довіра встановилася. Люди, на жаль, перебувають там в дуже скрутному становищі. По суті, постачання майже ніякого немає, окрім того, що ми можемо перевозити з собою як гуманітарну допомогу. Тож ті кілька десятків людей, котрі залишилися в цьому населеному пункті, ми одразу навели контакт і, в принципі, дуже багато людей нам дякують за те, бо від російських солдат вони не могли отримати нічого.
Чи не хочуть вони виїхати зараз на більш безпечну територію?
Таке питання неодноразово ставилося. Насправді люди ще бояться. Люди реально бояться. Я, до, до речі, починаю нарешті фіксувати увагу до цього питання, бо колеги, котрі їздять в відрядження додому евакуаційним поїздом, кажуть про те, що кількість тих, хто виїжджає з Покровська, так розумію, вже зима позначається на цьому русі, але, на жаль, з Озерного ми не отримали якихось заявок, бо люди поки що дуже ще настрашені.
Чим саме люди настрашені? Тим, що вони пережили, чи вони бояться виїздити із села, тому що не розуміють, що їх чекає на території підконтрольній українському урядові?
Я, я так скажу дуже відверто, поки що добирання, власне, цивільними шляхами є дуже утруднене, і коли воно відновиться, тоді повноцінно буде стояти питання про можливу евакуацію.
Угу, це просто небезпечно фізично звідти виїздити, я зрозуміла. Яка гуманітарна ситуація? Ви вже трошки цю, цю тему зачепили.
Поки що, на жаль, саме так.
Чи є у людей вода, їжа, якісь базові, е, елементарні гігієнічні речі?
Ну, ворог не полишає надії нас. Так, власне так, це головна потреба сьогодні у мешканців, і зрозуміло, що ворог, як я вже сказав, не полишає надій вибити нас звідти, тому ситуація насправді не є дуже добра і в цьому пункті, і в принципі вздовж Сіверського Дінця. Але, як сказали одні наші солдати, ми розраховуємо зустрічати Новий рік на тому березі Дінця. Навіть назвали населений пункт, але я з міркувань чи то секретності, чи то щоб не наврочити, не буду його казати. Але настрій святкувати Новий рік представників сто третьої бригади на тамтому березі Дінця є.
А як ворог відреагував на контрнаступ Збройних сил на Харківщині? Маю на увазі там, на Донеччині, де ви воюєте. Чи вони стали більш жорсткішими, чи навпаки теж перестрашилися?
Ми, чесно кажучи, Яно, не чекаємо від ворога якихось поступок. Зрозуміло, що після наступу нашого, контрнаступу на Харківщині дещо послабла його увага до ділянки, яка перебуває в нашому віданні, але ми не маємо надії про те, що стане легше. Ворог зараз активно, як відомо з засобів масової інформації, пробує окопатися в околицях Сватового по лінії, яка з'єднує Уразове і Сєвєродонецьк. Наші Збройні сили роблять свою роботу. До настання холодів ще є час істотно покращити наше оперативне становище, і я думаю, це є у планах на сьогодні українського війська.
Що вам необхідно для того, щоб покращити оперативне становище?
Я можу дуже довго говорити про потреби Сил України, котрі, на жаль, не може поки що забезпечити Міністерство оборони від імені українського. В такому випадку нам потрібна підтримка рідних, підтримка тилу. Тобто це працює найбільше, бо це працює на мотивацію. Зрозуміло, що на сьогодні ми все ще потребуємо дорогоякісного зв'язку, доброго цифрового зв'язку, потребуємо дронів, зрештою-решт потребуємо ремонту тих автомобілів, котрі отримали в якості різної допомоги, в тому числі чи в першу чергу волонтерської. Ось це те, що на сьогодні є номером один, а понад усе ми розуміємо, що треба готуватися до зимового періоду, і все, що потребує військовий боєць до зимового періоду, починає бензопила, такі, знаєте, штуки, котрі з'єднують колоди у бліндажах. Тобто стандартний набір, котрий дуже вже добре відомий тим, хто пройшли війну, починаючи з чотирнадцятого року.
От про зиму я і хотіла з вами поговорити. Ви говорите, що Новий рік сподіваєтеся зустрічати на іншому боці Сіверського Дінця. Як вже зараз відбувається підготовка до зимування? Ми розуміємо, що ну не закінчиться війна до зими, і до цього треба ставитися дуже серйозно.
Власне, я би всіх закликав до розуміння того, що ворог точно нам не дасть зиму всім мобілізованим провести у своїх домівках. Цього, очевидно, що не буде. Ми маємо дуже сильного ворога, в якого сто сорок мільйонів населення, який точно не поступиться зараз на зиму своїм також якимось там оперативним чи тактичним становищем. Тому готуємося до зими, вкопуємося в землю, будуємо додаткові бліндажі, додаткові місця, де можна обігрітися. Причому не тільки для себе, я думаю, в цілій низці населених пунктів будемо допомагати у цьому також і цивільним, бо така вже наша доля. Але зимою, я сподіваюся, також будуть вестися дії, котрі допоможуть нам відкинути ворога з нашої землі і виходити в встановленому порядку на території, котрі межують з державним кордоном України.
Чи ви фіксуєте збільшення кількості росіян на вашому, на Донецькому напрямку після відходу із Харківщини? Бо Міноборони Росії ж нам розповідало, що це у них таке перегрупування таке відбулося.
Ну, цей, знаєте, жести доброї волі, там створити поле для переговорів, а зараз перегрупування – це звичні вже евфемізми для росіян, котрі обґрунтовують цими словосполученнями свою військову бездарність і відсутність бойового духу. З одного боку. З іншого боку, сказати про те, щоб вони всі втекли, і що на нашому напрямку росіян немає, і ми можемо сміливо рухатися вперед, зважаючи тільки на розмінування, цього теж немає. Їхнє військо теж стоїть. Те, що фронт посипався на відтинку від Вовчанська до, ну, повздовж цілої річки Оскіл, і, слава Богу, ми в Ізюмі, це величезний плюс нам перед зимою, але попереду, я переконаний, що будуть дуже складні ситуації і дуже складні бої. Ворог не збирається здаватися, і нам теж треба лаштуватися на тривале збройне протистояння, але однозначно перемога точно буде за нами.
Як ви підтримуєте бойовий дух у своїй бригаді, враховуючи те, що війна затягується, попереду непроста зима, і ворог, хоча і на Харківщині зазнав такої серйозної поразки, все одно залишається дуже сильним?
У нас потужний комбриг, у нас потужні керівники, у нас дуже потужний тил на Львівщині. До нас дуже часто приїжджають волонтери з вісткою з дому, і ми розуміємо, чому ми тут. Ми тут для того, щоб звільняти українську землю. І якщо раніше а, хтось мав якісь ілюзії, що територіальна оборона – це там а, далеко на Львівщині тримати оборону, то зараз це не так. Бік е, у бік ми воюємо разом з представниками військових бригад, а, так само реалізовуємо рішення командування, як і вони. А, тому розраховуємо на себе, на свій тил, на підтримку всієї Львівщини, і я переконаний, як уже казав, ми обов'язково переможемо.
Ми в цьому не сумніваємося і маємо зробити все, щоб так і було. А для цього, нагадую, просто вірити у Збройні Сили України недостатньо. Треба допомагати тим, що є, фінансово, морально, але тим не менше стояти поруч, аби тил був не менш міцний, ніж фронт. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Ганущин, капітан сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, яка разом із п'ятнадцятим полком Нацгвардії нещодавно звільнила село Озерне на Донеччині і зараз продовжує там на передовій бої. Ми продовжуємо.